Замість мальовничого пляжу – звалище будівельного сміття. В мікрорайоні Митниця виявлено масштабний могильник будівельних відходів. Активісти органу самоорганізації населення «Митниця» минулого тижня повідомили міську владу про виявлене на березі Дніпра будівельне сміття. За словами громадських активістів, вантажівки висипали будівельний непотріб в ста метрах від будинку по вулиці Героїв Дніпра, дев'ятнадцять та поблизу урізу води, що є в обох випадках грубим порушенням природоохоронного законодавства. Журналісти «Антени» з'ясували, що жодного дозволу на складування відходів міська влада не надавала. І більше того, вирішується питання звернення до правоохоронних органів. Але поки триває відомча переписка, ми побували на місці події і були вражені. На місці піщаного кар'єру, в якому ще років вісім тому так само нелегально добувався пісок для потреб тих самих будівельних фірм, нині майже рівний майданчик. Вочевидь, що засипаний він не вчора, а за останні кілька років. Нелегальне сміттєзвалище посеред житлового масиву у водоохоронній зоні вмістило не менше кількох тисяч тонн будівельного сміття і чогось іншого, що вже надійно приховано від людського ока шарами ґрунту. Ми знайшли і сліди свіжих робіт. На ділянці площею не менше гектару будівельне сміття акуратно пересипане привозним ґрунтом. Вочевидь, що роботи тут щойно завершилися, принаймні опадів після того не було. Хто і що ховає на митниці? Міські комунальники заперечують свою причетність до нелегального сміттєзвалища. Натомість наші журналісти з'ясували, що будівельне сміття на це місце вже багато років звозить будівельна компанія, що належить бізнес-партнеру черкаського губернатора Юрія Ткаченка. Вочевидь, за часів попередньої міської влади існувала злочинна та протиправна домовленість про заміщення вкраденого піску на будівельне сміття. Тихцем роботи продовжилися і за переобраної черкаської влади. Ми не звинувачуємо нікого, але звертаємо увагу на дивний збіг обставин. Щойно в міськвиконкомі заговорили про нелегальне сміттєзвалище, як до черкаської мерії прийшов цілий загін з екологічної інспекції з намірами перевірити роботу виконкому. Бажання дивне з огляду на те, що крім вуглецю та тютюнового диму чиновники не продукують шкідливих викидів. Напевне, незабаром міська влада Черкас буде звинувачена в порушенні Кіотського протоколу. Мовляв, чиновники забагато дихають і виробляють вуглець. Нічого дивного, адже місто зачепило спокій впливових осіб, наближених до обласної влади.